Всім привіт! Пропоную вашій увазі заробіток в Телеграмі. Це український бот, називається бот Чамбо. Бот named after Степан Бандера. Коротше, бот імені святого Степана Бандери. Заробляє кошти в Телеграм. Значить, суть заробітку в чому? Ви підключаєте свій інстаграм аккаунт в бот, заходите в бот, посилаєте на нього ссылочку. Ваш аккаунт перевіряють, чи він підходить для заробітку, чи ні. І ви починаєте заробляти. От. Значить, мій інстаграм я підключив, я мотиватор, це мотиваційний блог. Ще він вже, йому вже років нам що вісім. Там мало користувачів, навіть п'яти тисяч немає. Ну так, це чисто хобі. Ну і на ньому я чисто на тому хобі чуть-чуть заробляю. Зразу скажу, з цього бота я вже зараз виводив кошти раніше. Тоді був мінімальний вивід, там щось двадцять центів. Верніше, тоді оплата була в гривнях ще. Щось таке. Я вже не пам'ятаю, це вже давно. Потім я про цей бот загалом забув дуже надовго-надовго. І це тільки знов згадав і почав в ньому знову заробляти. Значить, що ж тут такого в цьому боті, да? Шановні мої. Зараз я вам розкажу. Значить, я підключав мій інстаграм, я мотиватор. Можете зайти в інстаграм подивитися. TikTok це вже телеграм-боту, телеграм їхній теж браузер Чамбо, це другий їхній. Значить, дивіться, підключені гаманці в мене Payeer. Perfect Money в мене не підключений. WebMoney не підключений. І карта Монобанк у мене підключена. От, одинадцять нуль дев'ять остання. Способи виплати та зміна платіжних реквізитів на PayInfo. Тобто вводите команду PayInfo, вводите свої платіжні дані. Вводите карту, можна практично там Моно, Приват, нема різниці, вводите <coughs> і підключаєте її для виплат. Вибираєте мову, мову завдань, тобто яким, якою мовою ви зможете коментувати, наприклад, українська. І друге це англійська і російська. Українську мову оплачується завдання найбільше, тобто найбільша вартість, там більше цента йде оплата за один коментар. А якщо вже російською мовою, то ви получите менше цента, там взагалі нуль нуль вісім сотих, що там тисячних. Ось, основний рахунок у мене зараз на балансі п'ятдесят шість центів. Це дев'ятнадцять гривень сім копійок.
Виплата винагороди. Та й дивіться, зараз я вам покажу. Мінімальна сума виплати складає один долар. Спосіб виплати, зміна PayInfo. От ви можете, як ну, вам зараз я це покажу. Дивіться. О, пташечка співає. Вказуйте лише свої особисті реквізити, не потрібно вказувати номер гаманця свого сусіда, подруги, мертвої кішки і так далі. Ну тут з гумором адміністрації. Мінімальна сума виплати складає один долар. Всього-навсього. Якщо бот просить замовити виплату, а на рахунку не більше одного долара, вам доступно тільки висновок на Payeer в рублях. А вивід на Payeer в рублях, я так розумію. Так. Ну, тобто, тобто тут ви розберетесь, як підключити. Українські карти, ось саме основне. MasterCard, Visa у гривні. Виплати винагороди на карти в іншій валюті, на карти інших країн – ні. Ну це взагалі красота. Для зміни номера карти у діапазоні з ботом U H вводите, слово U H обов'язково пробіл, пробіл обов'язково замість зірочок шістнадцять цифр. Ну, тобто, як я вам показую, як в мене вже підключені, да? Ось була моя карта підключена. Ось де це вона? Ось вона. U H і Монобанк. Давайте я виконую одне завдання і покажу вам. Давайте баланс повіримо. Personal info, да? Ще раз. п'ятдесят шість центів і дев'ять там тисяч, чи що, дев'ятнадцять нуль сім. Давайте виконуємо завдання. Прокоментуйте публікацію українською мовою, бажано з повагою та у формі схвалення. Нажимаємо на посилання. Інстаграм. Вибираю другий інстаграм. У мене їх два. Так. Давайте щось прокоментуємо. Так, і що я що? Давайте я пишу ось. Поставимо огонь. І ще щось давайте допишемо, якесь ще одне речення, да? Ці гарний вчинок, кредит позаду неймовірний.
Бажаю всім так. І опублікувати. Ось мій коментар. Він опублікований. Переходимо назад в бот, нажимаємо внизу після виконання зап... запитайте перевірку. Check please. І зараз побачимо оплату. Ось, зараховано нуль нуль один двадцять дев'ять, баланс нуль п'ятдесят сім тридцять вісім. Да? Давайте ще зайдемо опять. Personal info. п'ятдесят сім тридцять вісім, дев'ятнадцять п'ятдесят один. Як бачите, баланс змінився. Тобто я набираю один долар, вивожу на Монобанк на карту. Все дуже просто. А для того, щоб попасти в мою команду, ось дивіться, реферальна програма, запрошуйте друзів та отримуйте п'ять відсотків від виведення ними коштів. Тобто, якщо ви перейдете по моєму посиланню, пояснюю для тих, хто боїться, що таке реферальна ссылка і не підключається ніколи, да? Оце реферальне посилання. Всі дуже щось бояться, дуже багато, відсотків дев'яносто цього бояться. Значить, дивіться, ви переходите по цьому посиланню, воно буде в описі тут під відео. Підключаєтесь до бота, підключаєте свій інстаграм аккаунт і починаєте працювати. Нічого складного тут немає взагалі. Отак пишете коментарі, є на російській мові, то також на англійській мові попадаються коментарі. І працюєте, заробляєте. Один долар тут можна заробити, ну, за короткий термін. Правда, не, не думайте, що завдання там, от ви робите кожну секунду вам завдання, кожну секунду вам завдання. Ні. Виконали завдання, да? Нажимаєте знову Get Task. Ось. Напишите положительный комментарий по теме публікації. Вже на російській мові. Тепер давайте я покажу на російській мові оплату, да? Оплата буде набагато нижче, зараз побачите. Красиво. Відправляємо. Тобто я зовсім коротенький пост написав, да, коментар. Check, please. нуль нуль вісім, що я казав, російську мову коментарі оплачуються набагато дешевше. Ну, завдання попадаються ті і ті, тому коментуйте, заробляйте. Бот виплачує, тобто це перевірений бот, я вже знаю дуже давно. Тому можете навіть <coughs> не, не паритись тим, що а вдруг, вдруг там мені не виплатять. Заробили один долар, на карточку вивели. Хочете заробляти там десять доларів, виводьте тоді на карточку. Це ваша справа. Значить, по поводу посилання, да, я ще не доказав. От бояться по посиланню, да. А значить, ви заробили один долар, ви його виводите.
Ви нічого цього не втрачаєте. Мені, наприклад, як і вашому реферу, кошти зараховуються не з того, що ви виведете, а з доходу самого бота. Тобто бот мені платить, наприклад, п'ять центів з одного вашого долара платить зі свого доходу, тому що ви коментуєте і так далі. А бот заробляє кошти на <coughs> замовниках цих коментарів. Тобто, якщо ви запла-, вам заплатили там один-два центи за коментар, то, наприклад, замовник заплатив там три центи за коментар. Бот же ж має якийсь основний дохід. Розумієте, ось в чому справа, в чому реферальна суть. Так що не бійтесь реєструватися по реферальних посиланнях, там все нормально, ви нічого не втрачаєте. Ще раз повторюю, своє реферальне посилання я залишу тут під відео. Буду вам вдячний, якщо ви перейдете, вступите в мою команду. Давайте заробляти разом. Слава Україні!